Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Одне з досить важливих запитань зараз на даний момент – це питання, яке стосується Південної Кореї, тому що зараз вже появляються повідомлення та новини про те, що Південна Корея таки буде допомагати Україні. І я би хотів подивитися, наскільки сильною може бути поміч Південної Кореї для України і чи будуть е, солдати Південної Кореї чи війська Південної Кореї відправлятися в Україну для того, щоб боротися з військами Північної Кореї. Тому що стосовно Північної Кореї це вже офіційна новина, це вже офіційно звучить скрізь, і багато де навіть у міжнародних виданнях пишуть про те, що це може бути таким передвісником дуже нехорошим можливого початку Третьої світової. Це не є дуже добре. Я би хотів подивитися питання, яке стосується Південної Кореї. Про Третю світову, може, ще пізніше знімемо прогноз, але зараз на даний момент я би хотів подивитися питання, яке стосується допомоги Південної Кореї для України. Стосовно Північної Кореї, я вже, до речі, відео записував. Воно є на моєму ютубі, можете зайти, передивитися. Давайте будемо з вами розбирати цю ситуацію. Я хочу витягнути на циганській колоді карт п'ять карт. Так. Я хочу витягнути на Таро три карти. І я хочу витягнути на гральній колоді теж три карти. Давайте так, на циганській колоді ми дивимося, чи буде допомога і наскільки вона сильною буде. На Таро ми дивимося питання, чи будуть пів, пів, чи буде Південна Корея воювати в Україні, допомагати Україні. І на, це, на гральній колоді ми просто дивимося висновок, чим це все завершиться, позитивом чи негативом для України. Добре, спочатку стосовно допомоги. Карта лживості, перша карта падає, карта певного лицемірства. Ну, така не дуже хороша карта, перша, така трошки неприємна. Далі падає карта постоянства, карта стабільності, хороша карта, позитивна. Карта кімнати падає, карта закритого простору, карта посильного, карта посланця і карта священика, покровительство, захист вищих сил і допомога, і наставництво, меценатство якесь. Дивіться, тут чотири карти позитивні. Карта стабільності, карта посильного, карта священика – це хороші карти. Єдине, що випала одна негативна карта, причому вона випала на початку прогнозу, це карта лживості. Можливо, ми занадто багато очікуємо. Україна, можливо, занадто багато очікує від Південної Кореї, що прямо там мільйонами військ будуть заходити і відстоювати, боротись. Ні, цього не буде. Карта лживості – це в тому числі, можливо, якісь обмануті надії. Але допомога буде.
Допомога буде, бо тут карти хороші далі. Карта священника, посланець, карта стабільності. Ну, карта кімнати, вона така більше нейтральна. Добре, дивимося далі. Тобто допомога таки буде. І допомога буде суттєва, але, можливо, не зовсім така, як би того очікувала Україна. Дивимося стосовно того, чи можуть найманці з Південної Кореї, війська Південної Кореї воювати в Україні. Давайте подивимося з вами. Королева кубків, пряма позиція, карта сильної жіночої енергетики, карта відлюдника, дев'ятий аркан. З більшістю проблем українцям все одно прийдеться справлятися самотужки. І карта башні, карта руйнації. Ну, я би не сказав. Чесно, таке собі. Я би не сказав. По-перше, центральна карта, дев'ятий аркан, це карта отшельника, карта відлюдника. Це знову ж таки людина, яка одна сам на сам зі своїми проблемами. А поруч башня, шістнадцятий аркан, карта руйнації. Ні, я, я думаю, що допомагати якось матеріально, збройно, фінансово, то вони будуть, карти це підтвердили. Але от так, щоб вони от воювали, ну, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Карти говорять ні. І дивимося висновок, чим це все закінчиться, підтримка Південної Кореї. П'ятірка Хрестова, карта боротьби. Бачите, такий чорт тягне жінку кайданами за собою. Боротьба, е- провокація, заворушки, боротьба конфліктів. В тому числі, знаєте, українська територія, українська земля, знову ж таки, є плацдармом зараз, на жаль, для вирішення в тому числі конфлікта інтересів між Північною та Південною Кореєю. В тому числі. Тобто, знову ж таки, ну, Північна Корея скоріше буде воювати своїми військами, а Південна Корея буде воювати своєю технікою. Тобто це отаке от зіткнення двох інтересів, конфлікт двох інтересів Північної і Південної Кореї на території України. На жаль. Ой, бідна та нещасна Україна, за що ж їй таке все дістається? Далі дивимося. Четвірка червова, карта колісниці, карта руху вперед. Це хороша карта, це позитивна карта. І остання карта, прекрасна карта, дуже чудова, найпозитивніша карта в колоді – це червовий туз. Це карта великої любові, великого благополуччя та щастя. Тобто підтримка Південної Кореї закінчиться ось таким щастям та благополуччям. Недаремно я ж люблю все-таки Південну Корею та все, що з нею пов'язано. Я люблю південно-корейські фільми, я люблю південно-корейську техніку, Самсунгами користуюся активно. Машина Kia дуже гарна, дуже класна. Взагалі я поважаю марку Kia. Тому, я ж кажу, Південна, Південна Корея молодці. Е, так, і взагалі Південна Корея дуже прогресивна країна, дуже класна країна, там дуже багато чого крутого. І от, власне кажучи, от остання карта висновку, туз червовий, карта великої любові, говорить про те, що після війни стосунки між Південною Кореєю та Україною будуть дуже хорошими. Можливо, південні корейці почнуть якісь бізнеси відкривати в Україні, можливо, почнеться якась активна співпраця. Так що таке от. Недаремно я люблю Південну Корею та все, що з нею пов'язано. Південна Корея молодець. Вони дуже класно роблять і техніку, вони і розумні. І дасть Бог закінчиться війна якось і в Сеул поїду, подивлюся, що там до чого. Дуже цікаво побачити Південну Корею. Так що ось такий от прогноз. Негатив, певно, полягає в тому, що все-таки Південна Корея не буде воювати в Україні. Позитив полягає в тому, що допомагати вона таки буде. Причому допомагати буде стабільно, постійно, не буде переривів. Тому що от карта постоянства, карта стабільності – це карта постійної допомоги, перманентної, так би мовити. Так що в цьому плані все добре. Ну що ж, дорогі глядачі, не забувайте ставити лайки за мій прогноз, за мій розбір цієї ситуації. Пропонуйте теми для ефірів. Ми з вами побачимося зовсім скоро в нових прямих ефірах, в нових відеопрогнозах. Ем, так, якщо є якісь питання особистого характеру, є номер на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, в шапочці мого профіля. Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть, буду радий з вами поспілкуватись, поговорити. Ем, як вам зміна мого іміджа? Трошки зістриг зайвої енергетики з себе. Помолодшав. Тепер ми, <laughs> знаєте, про це жартувати, звичайно, не треба, але тепер Т Ц К буде мене сприймати як підлітка на вулиці, тому що тепер я виглядаю не на свій вік, а тепер я виглядаю років на п'ятнадцять, може максимум шістнадцять. Такий от клаповухий, лисуватий <laughs> на лиці малолетка. Так що от таке от. Ну це так, хвилинка жарту, щоб розрядити обстановку. Як вам мій імідж, пишіть в коментарях. Так, трошки вирішив помінятися. Маскировка від Т Ц К. Ну, все одно щетина проступає, знаєте, ну, так ідеально я не вибритий. Але взагалі віку у мене убавилося. Я і так не виглядаю на свій вік, я завжди виглядаю молодше, а тепер то взагалі, як цей десятикласник чи дев'ятикласник. Ну, таке. Бережіть себе, гарного всім дня. До зустрічі.